Кохана моя Алінка, сьогодні ми поєднали з тобою наші серця перед Господом і дали клятву вірності одне одному. Я надзвичайно вдячний долі, що зустрів тебе, і саме ти стала тією єдиною, за якою я хочу пройти весь цей свій земний шлях. Ти, ти та, я захоплююсь тобою. Ти та людинка, з якою я хочу засинати, і ти саме та, яку я хочу бачити кожного ранку, коли прокидаюсь. І навіть коли ти не поруч фізично, я завжди відчуваю твою присутність. Ти навіки в моєму серці. Я обіцяю тобі берегти як, тебе, як зіницю ока. І зараз, стоячи тут перед тобою, тримаючи тебе за руку, в присутності всіх цих прекрасних людей, які тут зібралися, щоб розділити з нами це свято, я обіцяю тобі кохати тебе, поки б'ється моє серце, бути завжди поруч і в радості, і в горі, поважати тебе, завжди підтримувати у всьому, бути опорою для тебе, готувати для тебе каву по вихідних і робити все для того, щоб кожен твій день зі мною був щасливим. Ти мій всесвіт, ти моя квіточка. Ти з'явилась в моєму житті, тому що на кожен мій день народження мені бажали найкращого. Я обіцяю тобі брати тебе з собою на рибалку, катати на мотоциклі, інколи відпускати тебе з подружками на каву. Обіцяю щодня купляти тобі щось солодке після роботи. Обіцяю не забувати дату нашого весілля, а також дати інших подій. В майбутньому, коли в нас з'являться діти, я обіцяю тобі багато часу проводити з ними, щоб ти мала більше часу на себе. Я безмежно радий, що ти стала моєю дружиною. Я кохаю тебе.
Підтримайте оплесками.